Вітаю тебе на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками з та з, позначенням їх буквою З. А також читаємо склади, слова та текст. Скажи, будь ласка, який у тебе сьогодні настрій? А чим би ти хотів або хотіла зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Давай разом з гарним настроєм перейдемо до сьогоднішнього уроку. Піймай звуки з та зь. Слухай уважно віршик. Зійди, зіронька, зірниця, золотава зоряниця, завітай до нас в долину, засіяй хоч на хвилину, бо згубились зайченятка і не можуть знайти хатку. Чи всі звуки з та зі тобі вдалося спіймати? Давай послухаємо і промовимо їх ще раз. З. Який це звук? Твердий приголосний, згодна. А звук зі? Приголосний м'який. Приголосні звуки з та зі на письмі ми позначаємо буквою З. Буквою З друкованою та буквою З рукописною. Потренуємося чітко вимовляти звуки з та зі. Послухай і повтори чистомовку. За, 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 іде коза. З, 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 отримати призи. Уз, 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 росте гарбуз. Із, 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 кінь тягне віз. Давай ближче знайомитися із буквою З на сторінці п'ятдесят один нашого букварика.
І щоб ближче познайомитися, послухай віршик. Біля озера чи річки, між зеленої травички, змійка весело повзе, звилась, наче буква З. Букву З також до нас принесли чудові квіти. Давай спробуємо назвати їх і промовити ланцюжок звуків в кожному слові. І першу квітка, яка дуже неймовірно виглядає, коли засихає. Адже її квіти засушені виглядають наче ліхтарики. Ця квітка називається фізаліс. Фізаліс. Промовимо звуки в цьому слові. Ф, І, З, А, Л, І, С. Друга квіточка в народі називається зірочки. На якому місці звук «зі» в слові зірочки? На першому м'який звук «зі». А на письмі звуки «з» та «зі» позначаються буквою «з». На що ж схожа буква «З»? На своїх рогах несе баранець нам букву «З». На осонні змій повзе, вигнув весь, як буква «З». Буква «З» як цифра три. Хто не вчив, хоч повтори. Ось така вона, буква «З». Дуже схожа на цифру три, на змію, на рога баранця. А ми спробуємо читати букву «З» з іншими буквами. Бачимо «З», читаємо «З». Приготуйся. За, зо, зе, зу, зі, з. Зві, зна, злу, зми. Швидко читаємо склади. Бачимо «з», читаємо «з».
Зо, зе, зу. Бачимо С, читаємо С. Со, се, су. Бачимо Д, читаємо Д. До, Де, Ду. Прочитаємо стовпчики складів. Стовпчики будуть закінчуватися, склади закінчуватимуться буквою О. Зо, со, до. Закінчуємо склад звуком Е. Зе, се, де. Закінчуємо звуком У. Зу, су, ду. Постав відео на паузу, потренуйся швидко читати звукові складові схеми в завданні три на сторінці сорок п'ять. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Давай потренуємося ще трошки. Читай самостійно. Читаємо стовпчики. Стовпчик склад закінчується звуком З. Аз, із, из. Далі самостійно. Завдання трохи ускладнюється, будь уважним чи уважною. Прочитаємо пари складів. Зво, зві.
Зра, зри, зми, зму, зли, злі, зно, сно, злу, слу, зви, сли, зка, ска. В завданні три розсипалися склади. Постав відео на паузу і швидко прочитай склади на кожному з пазликів. А потім спробуй самостійно скласти слова. Скільки слів тобі вдасться скласти з цих складів? Що ж, а тепер давай спробуємо прочитати слова, які вдалося скласти мені. Морози, зима, замети, возити. Ой, яке смачне слово. Морозиво, морозити, мамо, завозити. Прочитаємо пари складів, а потім пари слів. Зі, сі. Зверни увагу, звук з і зь. Це дзвінкий чи глухий звук? З і з – дзвінкі звуки. А от звук с і сь – вони глухі. Тож промовляємо їх дуже чітко, коли читаємо слова. Зіна, сіно. Читаємо склади. Читаємо слова.
Молодець. Давай ще разочок. Читаємо склади. Читаємо слова. Прочитай це слово ще раз, трошки швидше. Золотко. І ще раз прочитай це слово трошки швидше. Солодко. Уважно прочитай зараз слово, дивлячись на крапочку між буквами та складами. Віз, вози, возив, казка, казки, сказав, зима, зими, зимував. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед Спокійно, зад перед ходи спокійно, зад перед ходи спокійно, перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Трохи відпочили? Повертаємося до роботи з букварем. І нам час перейти на наступну сторіночку, сторінку п'ятдесят два. Перегорнемо нашу сторіночку. Подивись уважно на цей чудовий малюнок на сторінці п'ятдесят два. Кого ти бачиш на малюнку? Де знаходяться діти? Як ти думаєш, який настрій у дітей? А що роблять діти, на твою думку? Так, катаються. А як ти відпочиваєш взимку? Ми подивилися, що діти катаються. А на чому катаються діти? Діти взуті у спеціальне взуття. Прочитаємо його назву. Ковзани. Ковзани – спеціальні чобітки із лезами, на яких дуже зручно кататися по льоду. А от місце, вкрите льодом, водойма або спеціально відведене місце, яке заливають водою, щоб воно замерзло, називається ковзанка. Місце, де можна безпечно кататися на ковзанах. Коли ми катаємося на ковзанах, ми ковзаємо. Ковзати – це їхати на ковзанах по льоду. А як же ми називаємо тих, хто катається на ковзанах по ковзанці? Ковзаняр, ковзанярка, кажемо ми про дівчинку. А про всіх разом ми скажемо ковзанярі. І ось тепер сідай зручненько і прослухай текст, який я тобі прочитаю. Настала зима. Ударив мороз. Усе навколо замерзло. Ріки, ставки, озера. Озеро замерзло, сказала Зіна Назару. А потім спитала: Назаре, підемо на ковзанку?
Так, підемо, зрадів Назар. А он і ковзанка. Там Кирилко. Зраділи Назар і Зіна. Разом весело. Чудове оповідання. Тож перед тим, як ти його розпочнеш читати, прочитаємо слова. Зима, мороз, озеро, друзі, разом, зрадів, зраділи, радісно, замерз, замерзло. Давай пригадаємо, що ми можемо читати речення з різною інтонацією, в залежності від знаку в кінці речення. Прочитай це речення спокійно і спокійною інтонацією. Озеро замерзло. Так ми читаємо, якщо в кінці речення стоїть крапка. Спокійно. А от якщо в кінці речення стоїть знак питання, ми читаємо наче здивовано. Назаре, підемо на ковзанку? Запитуємо ми. Ну а речення, після якого стоїть знак оклику, ми читаємо радісно і піднесено. Так, підемо. Постав відео на паузу та прочитай текст на сторінці п'ятдесят, завданні шість. Сподіваюсь, ти уважно читав чи читала текст. Тож давай перевіримо, що запам'яталось. Хто є персонажами тексту? Які загрози для дітей є на ковзанці? Як ти думаєш? Чи хотів би, чи хотіла б ти покататись із Зіною та Назаром?
Як думаєш, який настрій у дітей на ковзанці? А які зимові розваги знаєш ти? Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи, можливо, виникали труднощі? А може, нічого не вдалося і було дуже важко? Ти молодчинка. Я тобі дякую за урок. З кожним разом у тебе виходить краще і краще. Тож час відпочити. А я з тобою прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!